Ніколи не торкайтесь чужих свічок у церкві. І ось чому.
Люди часто ходять до церкви, щоб помолитися та поставити свічки за здоров'я або упокій. Однак саме церква є місцем, де окультні езотерики практикують злив негативу і наслідків чорної ритуальщини. Давні вірування говорять, якщо ви бачите у храмі людину, яка постійно схрещує руки і ноги, стоїть спиною до алтаря, існує велика ймовірність, що вона намагається провести частину моторошного відьомського ритуалу зі свічками прямо у храмі. Часто, коли ви підходите до свічника біля ікони, він повністю зайнятий. Дехто просто витягає свічки, що догорають, і ставить на їх місце свою. Духовники говорять, що так робити не можна. Адже кожна окрема свічка ставилась з певним наміром і проханням. Іноді ці прохання не зовсім хороші. Вважається, що ваша спроба погасити та прибрати цю свічку перетягне всю цю негативну енергію на вас. Рекомендується зачекати вільного місця або ж просто покласти вашу непідпалену свічу біля ікони.